Наймасштабніша бізнес-подія року зібрала представницьку аудиторію. На Черкащині відбувся міжнародний економічний форум, в якому взяли участь провідні економісти, представники влади і бізнесу.
Діалог влади і бізнесу має бути конструктивним. Партнерські стосунки, реагування на виклики часу і, звісно, забезпечення умов функціонування економічного сектору держави. Відкриваючи міжнародний економічний форум, начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець подякував усім, хто, незважаючи на реалії воєнного часу, працює і зміцнює державу.
Я вдячний за кожен відсоток зростання промислового сільськогосподарського виробництва. Наразі це відповідно тринадцять відсотків і вісім відсотків в сільському господарстві. Присутні тут всі ми, підприємці, наші рідні, я думаю, що підтвердять, що ми оперативно контролювали ситуацію, намагалися діяти на упередження всіх цих питань, запобігаючи певним речам, які ми могли очікувати. Головне в нас є діалог. Результат цього постійного діалогу ми бачимо теж в наявності.
У своєму виступі Ігор Табурець зупинився на основних принципах діяльності щодо зміцнення економічної складової. Це робота з релокованими підприємствами, а їх на Черкащині вже понад тридцять, залучення інвестицій, створення сприятливих умов для ведення бізнесу і, звісно, конструктивний діалог. Визначив також і основний пріоритет.
Ключовими завданнями для всіх нас в найближчому майбутньому є відновлення людського капіталу. Найбільшим нашим багатством є дійсно не тільки чорноземи, річки, повітря, зелень, наша культура, історія. Найбільше багатство Черкащини – це є люди. І це завжди буде і було, і буде для нас пріоритетом номер один. Це означає, що ми маємо дбати за належне медичне, соціальні стандарти, гідна праця, відповідні будь-які механізми, які дають нам можливість в людському потенціалі ставати такими сильнішими, стійкішими, як ми можемо це робити.
Варто зауважити, що форум відбувся на високому рівні, починаючи від організації до представництва. Представники уряду, народні депутати, бізнесмени, державні службовці обговорювали відкрито ключові виклики і завдання на трьох панельних дискусіях. Тарас Качка, заступник міністра економіки України, подякував бізнесу Черкащини за стійкість і визначив важливі завдання на перспективу.
Що для нас важливо? Нам важливо і відкривати ринки по тих товарах, де в нас є закриті позиції, це в основному сільське господарство, але також привертати увагу до України як до, для, до місця виробництва продукції. Перша проблема, яка у нас була, логістична. Логістична, як вже Дмитро говорив, ми завдяки тому, що працюють три порти в Одеській області, ми проблему вирішили. Проблему вирішили для зернових, олійних, для всіх фактично таких насипних товарів для металургії, для руди і для, для металу, і вони теж почали відновлюватись, почали показали там фактично двадцятивідсоткове зростання, але це ті двадцять відсотків, вони все одно не порівнюються з тими втратами, які ми понесли в металургії, три чверті нашого металургійного комплексу знищено, і це величезна трагедія.
Народний депутат України Дмитро Кисилевський презентував державну програму «Зроблено в Україні», якою передбачена суттєва підтримка вітчизняного виробника.
Для того, щоб ми були економічно більш самодостатніми, для того, щоб ми могли бути забезпеченими всім, що нам потрібно і для оборони, і для цивільного життя, є політика, проголошена президентом України, називається «Зроблено в Україні». Це політика розвитку українських виробників. «Зроблено в Україні» покликана створити умови, за яких в Україні буде вигідно виробляти товари з високою доданою вартістю, вигідно інвестувати у створення таких виробництв і вигідно експортувати не сировину, а товари переробленої промисловості, товари з високою доданою вартістю. Черкащина має для цього весь потенціал. Тут є і люди відповідної кваліфікації, є і підприємства, і агропереробні, і машинобудівні, і дослідницькі, і будь-які інші, які потрібні для створення такої продукції. Тут є готовність місцевої влади співпрацювати і сприяти бізнесу, і усі програми державної підтримки, і дешеві кредити, і гранти, і стимули для інвестицій, і експортне фінансування, вони дозволять бізнесу Черкащини скористатись цим, зміцнити своє виробництво, купити нові верстати, освоїти нову продукцію і цим самим створювати робочі місця і зміцнювати нашу економіку, тим самим наближаючи нашу перемогу.
Окрім участі у панельних дискусіях, учасники форуму мали змогу поспілкуватися, зав'язати нові контакти, обмінятись досвідом. Кілька підприємців з Черкащини вже скористались державними програмами щодо підтримки підприємництва і вельми цим задоволені.
Повинні цю війну виграти. Це наша головна мета. Тому, коли ми об'єднуємось, ми дуже потужна сила. І е, такі заходи дуже потрібні. Е, дякую військовій адміністрації за те, що вона це робить, за те, що вона організовує це, за те, що вона нас збирає. Е, тільки разом, тільки разом ми зможемо перемогти в цій складній війні.
Цей форум, він важливий, тому що, ну, по-перше, побачити стратегію, як планує рухатися далі держава стосовно підприємців. Друге – це побачити підприємців не тільки нашого регіону, а й з інших регіонів. Ну, а по-третє, відчути, що все-таки держава поряд і не залишає підприємців, і є зацікавленість в розвитку підприємців. Поговорити і на рівних з владою, це додає впевненості.
Загалом приємно, що Черкащина вкотре підтвердила свій статус надійного регіону, який демонструє економічну стійкість і працює на перемогу.